Вітаю! Черговий випуск серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Я час від часу роблю такі відео з міжнародними питаннями, з внутрішніми питаннями. Сьогодні спробую зосередитись на внутрішніх питаннях, хоча, звичайно, всі наші внутрішні питання, вони так чи інакше пов'язані з зовнішніми питаннями. На жаль, чи на щастя, але, на жаль, скоріше за всього, так, наша доля в тому числі вирішується зараз за кордоном. І ті переговори, які, можливо, будуть тривати між Сполученими Штатами і Росією щодо припинення вогню, примирення, там ще можна двадцять відповідників назвати, між Україною і Росією, вони невідомо чим закінчаться. Чи взагалі вони до чого, в принципі, по своїй природі вони до чогось можуть привести. Але тема виборів, тема того, що великий відсоток людей незадоволені тим, що відбувається в країні, і це підтверджує остання соціологія, де досить цікава така тема. Це Социс за лютий місяць проводив соціологію, ну, принаймні це остання соціологія, яку я зустрічав. Так ось там є такі цифри, що більше вісімдесят відсотків вважають найбільшою проблемою в Україні це корупцію, більшою навіть, ніж обстріли, до яких ми, скоріше за всього, звикли, хоча, мені здається, і до корупції ми звикли, але е, більше вісімдесят відсотків вважають, що корупція – це наша найбільша проблема, яка заважає нам нормально жити. Причому е, трохи змінилися акценти, якщо раніше, трохи раніше називали головною, так мовити, винуватцем цієї корупції центральні органи влади, тобто президента, офіс президента, то тепер вони все одно дуже високі мають відсотки, але ще й тепер називають найбільше це антикорупційні органи, тобто набу, сап і інші. Що, знову ж таки, цікаво з точки зору їхнього піару, вони стільки років вже існують, але ефективність їх, на жаль, дуже низька. А при тому шістдесят три відсотки населення не хочуть проведення виборів до закінчення війни. Хоча, знову ж таки, і до отримання, там таке формулювання, до того, як будуть отримані якісь гарантії безпеки на майбутнє. Але, знову ж таки, я розумію, що це дуже така специфічна тема, багато хто не розуміє, в чому заключається, що таке примирення, що таке військовий стан, що таке війна. Тобто вона ж може дійсно, грубо кажучи, так, в чому заключається план Путіна, як мені здається, і чому він вимагає після того, як буде припинення вогню, провести вибори. То заключається в тому, що тоді відміняється військовий стан, військові повертаються, демобілізуються, що логічно, мабуть, так.
Бо якщо цього не відбудеться, це, звичайно, ще збільшить протистояння, скажімо так, в суспільстві і може викликати. Тобто будь-яке протистояння, будь-які такі питання, вони всі грають на руку Путіну, звичайно. Так, він в цьому може завжди отримати якісь корисні йому результати. Результати для нього найголовніше, якщо не військовим чином розвалити Україну, тобто захопити і просто розвалити її соціально-політичними потрясіннями, якими можуть стати сам процес проведення виборів, результати виборів і подальша діяльність обраних органів, скажімо так, і президента, і парламенту. Я вже не кажу про те, що ми повинні розуміти, так, що якщо вибори будуть, якщо все ж таки буде припинення вогню і наша влада піде на проведення виборів, що це будуть за вибори, якщо їх проводити от у двадцять п'ятому році? Це я не уявляю, як влада віддасть можливість, ну, віддасть засоб масової інформації, контроль над засобом масової інформації. Це її найголовніше, так би мовити, досягнення за ці роки – це отримати контроль над засобом масової інформації. Як ми знаємо, американці забирають свої гроші з засобу масової інформації, тобто зараз у дуже багатьох засобів масової інформації, журналістів, розслідувачів будуть дві альтернативи. Це працювати на владу, і багато хто це, звичайно, вибрав і буде обирати, чи десь через певні канали працювати на росіян. І це знову ж таки зараз і вже деякі ви обрали цей варіант, і він... Просто ми завжди е, розуміємо, що і сприймаємо, що російська пропаганда чи російські гроші – це коли через п'ять хвилин кожні звучить Путін геній там, чи Путін хороший і так далі. Насправді вона може бути зовсім іншою. Я зустрічаю приклади, я просто знаю, так, приклади, коли все відбувається ледве взагалі не в патріотичних тонах, але просто з певною, з певною конотацією, які я розумію, що це є, працює на Росію. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Плюс росіяни, мені здається, все ж таки повинні були зробити висновки з того, що вони отримали на момент вторгнення, тобто відсутність практично повної бази, ну, тобто вони присутні були, але нічого зробити не могли. Агентура, вони бачили результати роботи цієї агентури інформаційної, яка у нас була закладена, там, в тому числі Медведчуком найбільше, так, що вона не, ну, м'яко кажучи, не зовсім спрацювала. А не спрацювала вона, судячи з того, що просто, ну, я цю систему вивчав і вивчаю достатньо багато років, а, і, і спілкувався, і спілкувався з агентами російськими, да, ну, є такі, знаєте, культурне аташе з культури Росій... посольства Російської Федерації, так. Я десь достатньо з декількома цими представниками спілкувався і до чотирнадцятого року, і після чотирнадцятого року так були, ну, трошки інша там ситуація була, але в основному до чотирнадцятого року. Я розумів, був присутній на деяких зборах, які вони збирали. Ну, це, я вважав, частина мого дослідницького, скажімо так, досвіду. Я зрозумів одну річ, і слава Богу, що вона так і була, те, що вони працюють ієрархічно, тобто виділяються гроші, і там на кожному рівні ці гроші розкрадаються. Так? І до виконавців, ті, які повинні бути от в Києві, там, в багатьох інших українських містах, займатися реальною діяльністю, до них доходять якісь копійки, на які вони реально нічого не можуть зробити. І тому така низька ефективність всіх проросійських проєктів, які існували в Україні. Е, <clears throat> ну, окрім тих, що були просто публічно, мається на увазі засоби масової інформації медведчуківські, так, там, звичайно, теж кралися гроші, але не в таких об'ємах, як на інших проєктах. Зараз вони можуть зробити це горизонтально, тобто, коли не так багато грошей буде вкрадатися, і по якоюсь певною результату, скажімо так. Мається на увазі не в тому, що скільки ти там а, разів сказав Путін це добре, а за якимись іншими методичками, більш правильними, а, більш зорієнтованими на, а, на загал український, так, щоб особливо під час після війни ми уявляємо, що на все російське навіть у дуже лояльних до Росії людей буде певний скепсис, скажімо так, дуже помірно, то, звичайно, вони будуть заходити зовсім іншими ідеями. Це ми бачимо на прикладі грузинської мрії в, в Грузії, так, як це, як це відбувається. Я в дванадцятому році був на виборах в Грузії, там консультував одну політичну силу, і ну, тоді уявити не можна було, що грузинська мрія з пронатівської, прозахідної політичної сили перетвориться в те, що вона перетворилась нині в Грузії, так? Так само цей варіант е, може чекати в Україні з будь-яким політичним проєктом. Абсолютно. Бо мова йде, хто зможе гарантувати владу е, тим людям, які будуть при владі там, після наступних виборів в Україні, так? А перед цим це все ж таки були олігархічні українські групи, які, ну, всі недоліки нашої системи, вони абсолютно очевидні, і всі це чудово знають, так, але вони дозволяли все ж таки е, політичним так званим українським елітам перебувати. Ну, спочатку це була така е, сидіння на, дво, на двох стільцях із Заходом, і з Росією, так, до чотирнадцятого року. Після чотирнадцятого року це більша орієнтація на Захід. А тепер ситуація, зважаючи на те, що, я не знаю, буде підписана ця угода чи не буде Сполученими Штатами, але певний контроль, можливо, перейде над економіку контроль до американців, тобто цей ресурс буде використовувати Америка, але залишається ще владний ресурс, залишаються ще олігархи, які будуть менше мати вплив, і, звичайно, залишається Росія. Тому вибори в будь-якому разі, якщо вони відбудуться в двадцять п'ятому році, до кінця двадцять п'ятого і двадцять шостому році, потім подальші, я вже мені важко уявити, як ці вибори в принципі можуть відбуватися. От якщо вони відбудуться от протягом року, ну, от нинішня соціологія говорить, поки що залишається все так, як є, тобто Залужний на першому місці, Зеленський на другому місці, Залужний виграє, є політичний проект Залужного, який не існує, як ми розуміємо, так? Вже, очевидно, влада починає створювати проекти під військових, ножки розумно, ну, тобто це така технологія буде використовуватись, так? І коли ці вибори відбудуться, то очевидно, очевидно, найбільше, так мовити, питання буде не тільки в існуванні України, стабільності, там, незалежності і тому подібне, а хто буде, зможе для тої влади, яка буде наступною, да, гарантувати її стабільні, стабільне функціонування в таких жахливих умовах. Да? Ми ж повинні розуміти, ми будемо, на нас будуть вкладати в нас гроші на е, відновлення чи не будуть, так? Дадуть нам все ж таки якісь гарантії безпеки чи не дадуть? Скільки ми бюджету будемо втрачати на наші військові справи, да? І це, це серйозна проблема, бо, звичайно, що е, якщо <clears throat> нам не дадуть конкретні гарантії безпеки, ми повинні будемо вкладати дуже значну частину нашого е, В В П в, в армію для, для того, щоб просто, ну, завжди розуміти, що Росія нікуди не поділась, вона в будь-який момент знову може напасти. Чи це перенесе, це візьме на себе Євросоюз, наприклад, так, ці видатки будуть нам фінансувати. Тобто це безліч питань. І Відповідь, що це може гарантувати чи зробити Росія, вона абсолютно не остання. Знову ж таки, я повторююсь, коли пройде певний час, багато чого забудеться, і з'являться політичні лідери, які скажуть: слухайте, ну дивіться, як з нами поводиться Захід, так? Невідомо, які пропозиції щодо можливого вступу в Є С, про НАТО вже забули, грошей на нас жаліють, надра наші видобувають, і нам ще не вистачало війну з Росією. Давайте якось, ну давайте якось помірковано відноситись до е, запитів Росії. Так? Ну не хоче вона, щоб ми тут е, йшли до НАТО і до Є С. Ну давайте тоді, вона нам гарантує, що тоді вона на, на нас більше не нападе. Не хоче вона тут мати іноземні війська. Ну дійсно, нащо нам це провокувати Росію і тому подібне. А, <clears throat> якщо Росія по-серйозному в це, всю справу вкладеться, і якщо до влади прийдуть безвідповідальні люди в Україні, так, то потім через деякий час стане як перед грузинською мрією питання, а нащо нам оці вірити цим виборам, залежати від них, так? Давайте зробимо, щоб ми були при владі постійно. Росія ж морально-етичні питання особливо не хвилює, так, але ми ж бачимо, що зараз і американців це особливо не буде хвилювати, принаймні найближчі роки. Ну, мається на увазі там свобода слова, права людей там, і тому подібне, так? Тобто всі ці питання, вони є дуже актуальними і, на жаль, відповідей на даний момент зараз практично немає, як правильно виходити з цієї ситуації. Хоча одна відповідь, вона, вона вже не актуальна, тому що я не вірю, що її виконують, але вона залишається на столі, щоб не проводити вибори навіть під тиском а, наших західних партнерів і Росії в тому числі, це створити уряд національної єдності. Не знаю, за соціологію зробити, так, і за реальним розкладом в парламенті нинішнім, так, будь-що, але щоб було відчуття хоча б на певний час у людей, що так, вибори потрібні, але наслідки цих виборів, проведені зараз, можуть бути жахливими і перечеркнути все те, за що Україна бореться і платить таку ціну протягом останніх трьох і навіть одинадцяти, а можливо навіть і трьохсот років, так? Ну, тому що через те, що, ну, я всі небезпеки вже озвучив. Ну, на останнє хотів би, дуже цікаво, побачив інформацію, вийшло дослідження щодо українських ютуберів, там різні такі моменти цікаві, хто там, аудиторія. І там я згаданий як людина, яка, у якій в основному працюю в своїй бульбашці, так? Ну, типа, що це я не виходжу з своєї бульбашці, вони вивчили там і YouTube.
Я от думаю, от, а це погано чи це добре? От в мене нема голосних таких заголовків, яких кров, так би мовити, з очей. В мене, я намагаюся не бути пропагандистом, я не пропагую, так? Я пропоную аналіз подій, аналізую прямо при вас, нічому не переконую абсолютно, так? Не притримуюсь одної, знаєте, от як вбила людина в голову, що, наприклад, якась ідея, чи якась, яка, якісь, якась подія, чи якісь зміни повинні відбутися. І от попри все, попри соціологію, попри раціональні якісь висновки, він все одно тягне свою. Це не аналіз. Це не аналіз, це пропаганда, це намагання нав'язувати людям свою точку зору, і це займається більшість, мені здається, тих, кого я іноді дивлюся, українських ютуберів. Да, вони, я нічому вас не переконую, абсолютно ні в чому. Не хочу навіть цим займатися. Так, я міняю свою точку зору на багато подій протягом певного часу. До мене приходить нова інформація, я її аналізую, зрівнюю, приходжу до певних висновків, моделюю певні ситуації, викладаю її тут. А, можливо, завтра я зміню точку. Просто не мож, не можна притримуватись в сучасному світі, де все плинно і все постійно міняється, такої залізобетонної якоїсь догми щодо певних подій е, і, і тому подібне. Так? Ми просто зараз, от, ну, це, що відбувається навколо, ми просто свідки того, наскільки прогнози, е, стратегічні аналізи і все інше, наскільки воно нестійке, скажімо так. Так, є певні тенденції, які можна вирахувати е, на десятиріччя, так? І я про цю тенденцію щодо змін в Америці казав і рік назад, а на, на різних на своїх виступах і два, і три роки назад, так? Але, по-перше, це забувається, по-друге, все одно ми живемо сьогоднішнім днем, так? І нам, нам цікаво саме, що сьогодні відбувається. <clears throat> Тому пробачте, що я, пробачте, що я намагаюсь бути в своїй бульбашці. Дякую, що ви є в моїй бульбашці, я в вашій бульбашці, так? І я взагалі, я, наприклад, от, щоб закінчити цю тему, я дуже, дуже рідко дивлюся тих людей, чи читаю тих людей, з якими я згоден, які мої друзі, там, чи які мої, ну, я от на даний момент в, з ними однодумець. Так? Ну, мені не цікаво, це з точки зору прагматичної абсолютно. Так? Ну, нащо мені підтвердження того, що я і так знаю, що то так думаю. Тому я дуже часто дивлюся те, що мені зовсім не подобається, мені некомфортно, але я хочу чути іншу точку зору. Сподіваюсь, хоча ми і в одній бульбашці, як пишуть якісь там дослідники, так, Ютубу, але Якщо ви читаєте мої коментарі, відповіді на коментарі, я сам їх читаю. Це не єдина моя соціальна мережа. До речі, набагато більше ви можете знати про мене і про мої думки в моєму телеграм-каналі, який так і називається Голобуцький, так, і на Фейсбуці, який там називається і Олексій Голобуцький, і Олексій Петрович Голобуцький. У мене декілька акаунтів через цензуру на Фейсбуці, так. Тому ще раз скажу, дякую за те, що мене дивитесь. До наступних зустрічей.